В Україні налічується чимало організованих рейдерських груп. Кількість ворожих поглинань сягає 3000 на рік. Влада визнає, що 9 з 10 атак закінчуються захопленням, а рейдери рахують мільярдні зиски. Їм допомагає розбещена судова і правоохоронна система. При цьому раніше захоплювачі намагалися уникати публічного розголосу, але зараз вони ніби хизуються перед телекамерами. Приклад – захоплення Міжнародної академії екології та медицини. Міжнародна академія екології та медицини заснована у 2011 році. Вона готує фахівців з лікувальної справи, стоматології та фармації. Загалом у МАЕМ навчається близько 700 студентів, чверть з яких іноземці. Керівництво закладу обрало ефективну маркетингову стратегію. Це дозволило академії швидко набути світової популярності. На піку розвитку було прийнято рішення збільшити склад співзасновників. Ректор академії Михайло Салюта запросив у партнери пана Макаренка, впливового керівника Київського пологового будинку номер 5. Михайло Юхимович не звернув увагу на моторошні чутки, що супроводжують цю людину з кривавих 90-х. Дарма. Є підстави вважати, що Макаренко на підконтрольну офшорну компанію отримав 30% статутного капіталу академії. Безкоштовно, до речі. А потім, ймовірно, саме він організував рейдерський напад на легковірних партнерів. План захоплення академії був ретельно опрацьований. Спочатку у бій пішла прокуратура Подільського району Києва. Слідчий, лякаючи Михайло Єхимовича ув'язненням, провів численні обшуки. Слідом за прокурором до ректора завітав заступник Макаренка Володимир Титикало. У супроводі бійців Титикало озвучив вимоги рейдерів. Заява про складення повноважень ректора і передача ще 30% корпоративних прав. У разі відмови проміж строк пролунала погроза вбити Михайла Юхимовича та його доньку Вікторію.
Ситуация вот такая сложилась. Плачевно, честно.
Після того, як Михайло Салюта виконав вимоги рейдерів, відбувся такий собі таємничий збір засновників. Першою особою академії за підробленими документами стала Дорошенко Ірина Васильівна, колишній акушер-гінеколог 5-го пологового будинку міста Києва.
Печать не была, это новая вскрытая печать, поэтому печать не подделанная. Я руководитель данного учреждения.
Пані Дорошенко, яку студенти та викладачі охрестили псевдоректоркою, привела із собою армію адвокатів, майже усі колишні правоохоронці. Для силових дій їм знадобились тітушки.
Біля кабінету псевдоректорки був встановлений пост поліції охорони, так би мовити, для забезпечення громадського порядку. На цьому етапі до протидії рейдерам підключився відомий правозахисник Едуард Багіров. Юристи, активісти та журналісти очолюваної ним міжнародної громадської організації призупинили беззаконня.
В свое время прокуратура, проводя проверки вузов города Киева, нашли нарушения у разных вузов. Возбуждено уголовное производство. И в рамках этого производства, так как были пострадавшие лица, граждане иностранной страны, они подключили СБУ, рейдеры, угрожали, что если вы добровольно не уступите акцию, то будут следственные действия. Знаете, они предсказатели. Они знают, что будет в будущем, что сделает прокуратура, что сделает суд, что сделает СБУ. Обысков, оказание морально-психологического давления на жертв.
Керівників силових органів попросили взяти справу на особистий контроль та викорінити рейдерів у своїх лавах.
Таким образом пресекает всякую возможность
Проте інерційність державної правоохоронної системи грає на руку злодіям. Також цілком можливо, що правоохоронці отримали хабаря, щоби затягнути час. Так чи інакше, Дорошенко встигла виготовити печатку і відкрити банківський рахунок. До кишені рейдерів потекли гроші іноземних студентів.
По нашей информации, более 1,5 миллиона в ближайшую неделю будет собрано. Соответственно, эти деньги будут переведены в офшорные счета компаний, которые они имеют. И будут новые уголовные дела, будут несколько сот потерпевших иностранных граждан, студентов, которые учатся в данном вузе. И это будет непосредственно вина сотрудников полиции и прокуратуры, которые не смогут оперативно воздействовать, принять законные правильные решения, чтобы заблокировать рейдерам довершить свой преступное намерение по финансовому грабежу студентов-иностранцев.
Роль поліцейських підрозділів у цьому конфлікті встановитиме слідство. Проте особливе обурення викликає поліція охорони, яка поспіхом взяла об'єкт під охорону.
20.02.2017 року на адресу управління поліції охорони міста Києва надійшло звернення президента Міжнародної правової захисної організації Міжнародна.
Потім, після звернення правозахисника, колишня ДСО підозріло довго перевіряла законність своїх дій.
У нас возникает вопрос, почему рейдеров защищают национальная полиция охраны, когда они должны защищать закон и законные права граждан. Они упорно настаивают на том, что они выполняют требования закона, на самом деле отрабатывают взятки, которые они получили.
Легальне керівництво академії шукає захисту у начальника департаменту поліції охорони генерала Будника.
Я бы хотел бы, конечно, попросить господина Будника, господин генерал, в конечном счете было бы лучше, если бы вы занимали какую-то нормальную позицию.
Тим часом з'являються нові беззаперечні докази злочинної діяльності Макаренка, Титикала і Дорошенко.
Це означає, що державним реєстратором разом із президентом Дорошенко Іриною Васильівною були вчинені шахрайські дії щодо зміни дат в єдиному державному реєстрі, оскільки по протоколам вона була назначена 7 січня 2017 року, а не 7 лютого, як наразі відображається у даному витязі.
Рейдерів охопила паніка. Дорошенко почала запевняти, що не знає ані свого колишнього керівника, ані безпосереднього виконавця рейдерського захоплення.
Камеру выключите. Я не знаю, кто такой Макаренко.
А вуз?
Боже, я вообще не знаю такого Макаренко.
А, ну понятно. Вы
Тобто ви заявляєте про кримінальний злочин,
Титикало, извините меня, очень много в Украине.
однозначно.
спробу викрадення.
Поэтому о ком идет речь, я даже не подозреваю.
Людей на прізвище Титикало дійсно в Україні багато, але не кожний возить до академії тітушок і роздає цінні вказівки. А ще є такий Роман Титикало, депутат Київської обласної ради, молодший брат нашого рейдера. Роман є керівником адвокатського бюро «Титикало та партнери». А в раді він відповідає за взаємодію з правоохоронними органами та боротьбу з корупцією. Паралельно Роман Титикало очолює Союз захисту прав підприємців і, так би мовити, бореться проти рейдерства. Зв'язки братів Титикало ведуть до Верховної Ради. Виникає питання: хто насправді смикає за ниточки? Псевдоректорка прямих відповідей уникає.
В смысле, кто конкретно? Это конфиденциальная информация, я эту информацию имею право абсолютно не разглашать.
Наша версія зателефонувала доктору Макаренку. Відповіла людина з голосом, схожим на голос Володимира Титикала.
Он, заместитель его, сейчас он на выезде. Ніякого відношення до цього вузу Михайло Васильович не має.
Студентська спільнота розгублена. Навчальні плани під загрозою. Інформація про рейдерське захоплення академії дійшла до іноземних дипломатів. Ситуація погрожує Україні великим міжнародним скандалом з країнами Азії, Африки і Близького Сходу.
Кто нас будет защищать, если все это происходит тут? Конечно, студент тут не буде прийти больше.
Попри це, правозахисник Едуард Багіров налаштований оптимістично. Він впевнений, що зло буде покаране, а рейдери опиняться на лаві підсудних.
Все будет хорошо.
Спасибо большое.
Все. Я вам обещаю, я вам обещаю.